Для покращення самопочуття та корекції фігури необхідно виключити зі свого раціону фастфуд, цукор, молочні продукти та мучну продукцію, тобто усі продукти, які містять швидкі вуглеводи. Швидкі вуглеводи швидко насичують наш організм та дарують енергію, але цей ефект дуже швидко проходить і ви знову будете відчувати почуття голоду. Також зростає частота прийомів їжі та кількість з'їденого, тобто розмір вашої порції. Зловживання швидкими вуглеводами впливає на рівень цукру в нашій крові, і це безпосередньо погано впливає на рівень нашого здоров'я. Після відмови від швидких вуглеводів ви відчуєте дуже важливі для нашого організму плюси. У вас покращиться процес травлення, ваш настрій буде більш стабільним і ви будете відчувати себе енергійним та щасливим. Для того, щоб правильно визначити, скільки прийомів їжі необхідно людині на добу, потрібно розуміти свої цілі, чого ви хочете досягти. Важливо розуміти, що в кожному прийомі їжі потрібно дотримуватись балансу макронутрієнтів, тобто білків, жирів та вуглеводів. Для дорослої людини із середнім рівнем фізичної активності необхідно жінкам від 1,2-1,5 грамів білка, від 1,2 до 2 грам жиру, від 2 до 6 грамів вуглеводів. Кількість, знову ж таки, залежить від ваших цілей та бажань. В загальному основними правилами для здорового функціонування організму є наступні. Це регулярні прийоми, тобто ми робимо, наприклад, паузу між прийомами 3-4 години, в залежності від вашого режиму дня. Порції мають бути невеликими, ви не маєте відчувати наповненості шлунка, важкості, ви маєте відчувати легкість та легкий голод. І наступним правилом у нас є те, що ми робимо останній прийом за 2-3 години до сну. А також потрібно обов'язково снідати. Також важливо зазначити, що ви повинні дотримуватись водного балансу, тому що це безпосередньо впливає на наш фізичний та розумовий стан. Загально прийнятою нормою є 1 літр води на 30 кг ваги.
І до тренування, і після тренування їсти обов'язково. Варто розуміти, що прийом їжі до тренування має бути не пізніше, ніж за 2 години до початку тренування, так як їжа має засвоїтись. Всі прийоми їжі на добу, які ви споживаєте до тренування, це і є ваша енергія, це і є ваша підготовка вашого організму до тренування. І продуктивність тренування буде залежати безпосередньо від цього. Прийоми їжі, які будуть після тренування у вас, це відповідно ваш будівельний матеріал. Це те, з чого ви будуєте свій організм і живите ваші м'язи, отримуєте енергію, яку ви витратили на тренуваннях. Варто пам'ятати, що ваш раціон має бути збалансований. Ми вже знаємо, що у нас має бути баланс макронутрієнтів, тобто білків, жирів та вуглеводів. В цьому питанні ми розберемо, з яких саме продуктів ми беремо ці макро- та мікронутрієнти, щоб наше харчування, наш раціон був максимально якісним та організм функціонував максимально продуктивно. Білки – наш будівельний матеріал, і найкраще їх отримувати з м'яса курки, індички, кролятини, телятини та пісної яловичини, риби, минтай, хек, камбала, окунь, тілапія, морепродукти, кальмари, креветки, мідії, крабове м'ясо, яйця, курячі та перепелині, горіхи та бобові. Жири – необхідний макронутрієнт для правильного та повноцінного функціонування гормональної системи. Також підтримують еластичність кровоносних судин і відповідають за стан шкіри, волосся та нігтів. Корисні жири містяться в таких продуктах: оливкова, лляна, конопляна олія, сушені свіжі горіхи, волоські, кедрові, мигдаль, фундук, кешю, арахіс, фісташки, жирна риба, тунець, лосось, форель, палтус. Вуглеводи – наше джерело енергії. Це крупи, гречка, рис, пшоно, ячна каша, кіноа, булгур. Бобові – горох, квасоля, нут, сочевиця. Макарони твердих сортів пшениці, цільнозерновий хліб. Клітковина та вітаміни, мінерали та мікроелементи. Клітковина очищує організм від шлаків і токсинів, покращує травлення, а вітаміни зміцнюють імунітет.
Сирі овочі, морква, чесник, огірки, помідори, болгарський перець, редис, білокачанна капуста. Оброблені овочі, кабачки, цукіні, баклажани, брокколі, цвітна капуста, гарбуз, буряк. Зелень, петрушка, кріп, листовий салат, рукола, шпинат, спаржа, щавель, кінза. Гриби, печериці, опеньки. Фрукти, ягоди, сухофрукти та висівки. Харчуйтесь правильно, тренуйтесь в задоволення та достатньо відпочивайте. Дотримуйтесь правильного способу життя та будьте здорові!